Привіт, це Володимирівна. Я на оптовому овочевому риночку по центральному рядочку. Ось ось такий магазинчик чудовий під, під, під такою зеленою палаткою. Давайте глянемо ціни і асортимент цього закладу. Перцюганчики по двадцять три гривночки. Картопелька ось така крупненька по двадцять п'ять, трішки менше по двадцять дві. І морковочка по двадцять п'ять гривень. Огірочки по п'ятдесят, перцюганчики по двадцять п'ять, і такий розовенький по п'ятдесят, по тридцять, і сливочка по п'ятдесят. Ось такий червоний, червона цибулька по сорок, чесничок сто, помідорчик під тридцять і розовенький шістдесят п'ять гривень. Синенькі коштують тридцять гривень, кавунчики по шістнадцять, така крупненька цибулька по двадцять п'ять. В роздріб капусточка по двадцять п'ять гривень, а оптом сіточкою по вісімнадцять. Оптом сіточкою можна ще придбати цибульку, така крупненька по шістнадцять, по вісімнадцять і мільча по дванадцять гривень. І картопелька сіточкою по вісімнадцять гривень. Дивіться, яка класна, чистесенька, гарнесенька картопелька. Все, друзі, завітайте, будь ласка, на оптовий овочевий риночок по центральному ряду, ось під цією палаткою я знімала, вам показувала товар і асортимент. Що дивіться, які гарні кавунчики. Все, вас тут чекають. Все, до зустрічі!